Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу "Конкурент ТВ", наша рубрика "ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА". Нагадую, що моє ім'я Валентин Хаймик, і, як завжди, я відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися в редакцію телеканалу по телефону. Традиційно маємо кілька запитань, і сьогодні розглянемо їх в нашому ефірі. Розпочнемо з питання купівлі-продажу будинку, і, зокрема, звернулася до нас жінка, яка запитує про те, яким чином продати будинок, якщо чоловік знаходиться за кордоном, і, відповідно, будинок купувався в шлюбі, яким чином оформити довіреність, нотаріально завірити її, чи потрібен переклад, і чи взагалі чоловік може оформити цю довіреність на неї, і вона буде виступати якби продавцем всього будинку. І різні нюанси, які стосуються оподаткування, запитують, як бути в цій ситуації. Отож, на сьогоднішній день, згідно законодавства, дійсно ваш чоловік має право дати вам доручення, довіреність для того, щоб ви розпоряджалися його майном, в тому числі, яке було набуте в шлюбі. В цій ситуації можна піти двома шляхами. Можна зробити нотаріальну довіреність в консульстві, і, відповідно, вже тоді в країні її перебування чоловік звертається в консульство, робить нотаріальну довіреність і фактично передає вам. Ця довіреність має бути тут зареєстрована, і фактично на підставі цієї довіреності ви можете діяти, відповідно продавати цей будинок. Можна піти іншим шляхом, звернутися до місцевого нотаріуса, фактично там укласти цю довіреність і на підставі цієї довіреності діяти відповідно на території України. Проте після такого укладення довіреності варто зауважити, що необхідно буде здійснювати також переклад цієї довіреності, якщо це буде місцевий нотаріус, і відповідно вже цей переклад також засвідчувати нотаріально, що він там відповідає тій довіреності, яка була видана місцевим нотаріусом. Знову ж таки, ще хотів би зауважити один момент, це такий бюрократичний, якби такий, який, можливо, в майбутньому вплине у вашій ситуації, що все-таки варто подумати, чи давати довіреність саме на вас, оскільки, так як ви зазначили, що майно, саме будинок він був придбаний в шлюбі, то на це варто звернути увагу, оскільки ви, як другий з подружжя, будете давати свою згоду, і фактично згода буде даватися самій собі по довіреності, і тут можуть виникнути якісь такі, знаєте, технічні моменти, тому спочатку я б радив би звернутися до нотаріуса, який буде оформляти цю договір або дарування, чи купівлю-продажу, і відповідно вже уточнити ці всі моменти, для того, щоб потім не було жодних якихось додаткових труднощів, щоб ви там не в останній момент не бігали, не думали, як там переробити цю довіреність, чи ще якимось чином діяти, яким кроки вчинити. Тому порадьтеся, якщо нотаріус скаже, що все добре, то хай дає чоловік довіреність на вас, якщо ні, то подумайте, яким чином, можливо, на когось з інших родичів і, відповідно, вже тоді укладати договір купівлі-продажу чи дарування. З приводу, відповідно, податків, то якщо ви зупиняєтесь на договорі дарування, то в цій ситуації, дивлячись, кому буде здійснюватись подарунок, так само ж, якщо купівля-продажі, відповідно, це вже інші зовсім ставки податку. Якщо це будуть родичі першого ступеня спорідненості, і це буде договір дарування, то, відповідно, ставка оподатковування буде нульова, і, відповідно, якщо, звичайно, там родичі, вони є резидентами України, і все якби відповідно до законодавства. Є також витрати такі, як послуги нотаріуса, це треба також врахувати в майбутньому, сплата за внесення договору до реєстру, інші якісь технічні обставини, можливо, витяги якісь будуть додатково ще братися самим нотаріусом, то це врахуйте, наперед узгодьте суму якусь, яку ви будете відповідно змушені сплатити, і вже тоді в подальшому врахуйте при укладенні або договору дарування, чи договору купівлі-продажу. Друзі, рухаємось далі. Наступне запитання стосується прав споживача і, зокрема, запитують нас, чи можна обміняти телефон, який був куплений рік тому, і він погано протягом року функціонував. Людина зверталася в сервісний центр, замінили батарею, але, відповідно, все-таки телефон нормально не функціонує, падає заряд на акумуляторі і, відповідно, запитують, чи можна якимось чином виставити претензії до продавця, чи до кого взагалі виставляти такі претензії, і що можна в цій ситуації зробити. Отож, на сьогоднішній день законодавство про захист прав споживачів дає можливість користувачу, і, зокрема споживачу, який купив товар, відповідно діяти в рамках законодавства та й вимагати певних, скажімо так, прав і обов'язків зі сторони продавця або постачальника цих послуг. Відповідно, якщо ви виявили якийсь недолік товару, то протягом встановленого гарантійного терміну ви маєте право, перше, це пропорційно зменшити ціну на цей товар, відповідно, друге, це безоплатно усунути недоліки в розумний термін, і третє, відшкодування витрат на усунення недоліків товару. Якщо, відповідно, ви, буває так, як у вашій ситуації описано, ви звернулися до продавця чи в сервісний центр, який там зазначений в гарантійних умовах, відповідно, вам замінили акумулятор на, відповідно, на телефоні.
але все-таки цей товар не функціонує нормально, не працює так, як повинен, то в цій ситуації можна звертатися з вимогою, в першу чергу, розірвати договір і фактично просити повернути ту суму коштів, яку ви заплатили за цей товар, або ж вимагати заміни на якісний товар і, відповідно, на аналогічний товар з числа, які є наявні у продавця чи там постачальника послуг. Тому в цій ситуації я б радив вам звернутися в магазин, де ви купували цей телефон, відповідно надати документи, що ви звернулися для того, щоб усунули вам недоліки, які виявились в процесі користування вашим телефоном, що ці недоліки не усунуті фактично, тому ви просите, щоб вам або повернули кошти за цей товар, за телефон, або надали інший телефон такої ж моделі, такої ж, з такими ж характеристиками, і відповідно вже тоді ви зможете користуватися тим товаром, за який були заплачені кошти. Якщо продавець або офіційний представник відмовляється зробити це, можна звертатися до суду і відповідно вже таким чином діяти в судовому порядку, обґрунтовувати своє право на повернення або коштів, або заміни товару у суді і фактично звертатися за захистом своїх прав як споживача. Друзі, наступне питання стосується водіння в нетверезому стані. І, зокрема, запитують нас, що може бути, якщо не з'явитися на суд, коли на тебе складено протокол за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Тут все доволі просто, мені здається. В більшості випадків, якщо на вас складені такі протоколи, ви не з'являєтесь в суд, то суди займають сторону працівників поліції, так статистика якби передбачує такі обставини. Але знову ж таки, враховуючи, що ви визнаєте свою вину тут в цій ситуації, як ви вже сказали, що протокол складений, ніде в запитанні не говориться, що є якісь інші обставини, то варто бути готовим до того, що на вас буде накладено штраф і фактично позбавлено права керування транспортним засобом до одного року, на один рік фактично, і штраф сімнадцять тисяч гривень. Тому не з'явитись чи з'явитись, відповідно, ваше рішення, але якщо ваша неявка буде, то фактично варто очікувати на от такий результат, який був сказаний мною раніше. Друзі, наступне цікаве запитання, не було в нас нього ще в ефірі раніше. Запитують в нас, яка різниця між біженством і тимчасовим заходом. Чи взагалі є якась різниця і що це таке? І відповідно, з початку повномасштабного вторгнення багато людей виїхали за кордон і там отримали, як в одних повідомленнях говориться, тимчасовий захист, другі стали біженцями і так далі. І люди запитують, чи це все щось скажімо так, одне ціле, чи є якась певна різниця. Отож, на сьогоднішній день тимчасовий захист, він, і захист, скажімо так, статус біженця, він гарантує відповідно вам певні права в тій країні, де ви перебуваєте, але це дві різні категорії, і відповідно, які мають різні там юридичні наслідки, і фактично саме, скажімо так, для того, щоб отримати той чи інший статус, потрібно вчинити зовсім різні дії. Зокрема, якщо ми говоримо про статус біженця, то відповідно це таке індивідуальне, якесь гарантоване міжнародними документами право. Тимчасовий захист, він і право на тимчасовий захист, він є таким колегіальним і фактично він не передбачає якогось окремого звернення з відповідною якомусь заявою для того, щоб от вашу заяву розглянули і надали вам право на тимчасовий захист. Ми говоримо, наприклад, про те, що люди, які виїхали за кордон, якщо там от є воєнні дії, фактично вони одразу отримують тимчасовий захист в тій країні, куди вони виїхали, вони отримують право на проживання в тій країні, вони отримують право там на звернення для того, щоб отримати якусь роботу, фактично отримати іншу допомогу. Статус біженця, він визначається відповідно кожній індивідуальній ситуації. Вам треба звернутися з певним там пакетом документів, написати заяву для того, щоб отримати цей статус і відповідно підтвердити. В межах цього статусу вам, як правило, надається житло десь спеціально відведене, надається також якісь безоплатні е, такі, скажімо так, послуги, як там харчування, якесь медичне е, страхування і тому подібне. Тому е, в певній мірі різниця є, і відповідно, якщо ви там умовно не зверталися, виїхавши за кордон з документами, як отримати статус біженця, то ви не можете, не можете вважатися, що є саме біженцем. Ви тимчасово там отримали статус такої, скажімо, людини, яка користається тимчасовим захистом на території держави, на якій вона перебуває. Друзі, маємо ще кілька запитань. Знову ж таки, стосується кілька питань, як завжди маємо, з розряду мобілізаційних, і, зокрема, з приводу відстрочки. І запитують нас, чи може чоловік отримати відповідну відстрочку, якщо вони мають в сім'ї двох неповнолітніх дітей, малолітніх, зокрема, там два і п'ять років, і, а також дружина зараз перебуває Є вагітною, відповідно, на шостому місяці вагітності і має певні проблеми зі здоров'ям. Зокрема, як зверталися до мене особисто по телефону і описали ситуацію, що є питання з приводу постійного догляду, оскільки є проблеми зі спиною, але групи інвалідності немає. Знову ж таки, як пояснили, що представники територіального центру комплектування, вони вручили чоловіку повістку і сказали, що от йди в центр комплектування, там отримаєш відстрочку, візьми з собою документи. І запитували, чи дійсно це так. Отож, як я вже раніше в попередніх ефірах говорив, що сама наявність двох дітей і вагітність третьою дитиною, вона не, скажімо так, на законодавчому рівні не гарантує вам обов'язкове отримання відстрочки і право на відстрочку, оскільки на сьогоднішній день лише наявність трьох дітей дозволяє вам отримати право на відстрочку. Проте, дійсно, якщо дружина на сьогоднішній день перебуває на шостому місяці вагітності і, відповідно, має певні проблеми зі здоров'ям, є якісь виписки з лікаря, з лікарні від лікаря про те, що їй необхідний постійний догляд і чоловік має бути поруч і допомагати, то, думаю, великі шанси на отримання відстрочки, оскільки знаю непоодинокі випадки, коли навіть просто люди чекають третю дитину, залишається кілька місяців до народження, і працівники Т Ц К йдуть на зустріч і не призивають такого військовозобов'язаного, а надають якби можливість народити третю дитину і вже тоді повноцінно скористатися правом на відстрочку. Тому в цій ситуації радив би брати всі документи, брати документи на те, що є двоє дітей вже неповнолітніх, про те, що дружина вагітна, знаходиться на шостому місяці вагітності, брати документи, які підтверджують проблеми зі здоров'ям, з цими документами звертатися в Т Ц К і просити відстрочку відповідно на законодавчих підставах. І думаю, що ну, відсотків так на дев'яносто дев'ять має бути позитивний результат. Друзі, ще одне питання з приводу мобілізації, досить цікаве, запитують, чи поширюється мобілізація на засновників благодійних фондів і волонтерів, які допомагають військовим. Отож, на сьогоднішній день жодних якихось пільг ні для волонтерів, відповідно, ні для засновників благодійних фондів, громадських організацій, будь-яких інших організацій, які допомагають військовим, з приводу того, що вони там можуть мати право на відстрочку на цій підставі, немає. Немає таких пільг, законодавство чітко говорить про те, що от є певні обставини, зокрема в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, які чітко регламентують ті підстави, на яких люди можуть опиратися для того, щоб отримати відстрочку. І там ви не знайдете наявність допомоги для військових, що ви є засновником чи благодійного фонду, чи будь-якої іншої організації, яка допомагає військовим. Це не є підставою. Тому Якщо коротко відповідати, ні, закон на сьогоднішній день не гов-, не дає таке право і не говорить про те, що ні засновники, ні інші організації, там, члени організації, які допомагають військовим, на цій підставі, на тій обставині, що вони здійснюють таку допомогу, не мають права на відстрочку. І заключне питання нашого ефіру сьогоднішнього буде стосуватися того, чи піднімуть пенсію у двадцять четвертому році. Отож, з тих роз'яснень, які надають на сьогоднішній день на загальнодержавному рівні, передбачено, що в-, дійсно в дві тисячі двадцять четвертому році буде проводитись індексація пенсії, зокрема, чекають пенсіонери підвищення. З першого січня двадцять четвертого року, відповідно, збільшується розмір мінімальної пенсії, також максимальної пенсії. Це пов'язано в зв'язку з зростанням заробітної плати мінімальної, оскільки вона буде вже більше семи тисяч, а відповідно вже потім підніметься влітку ще на кілька сот гривень, і там в районі вісьми тисяч гривень вона буде становити. А пенсія, зокрема, мінімальна з першого січня повинна становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Фактично максимальна пенсія, яка буде встановлена в Україні, двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Це буде максимальна пенсія, яка можлива. Також у двадцять четвертому році в Україні повинні провести перерахунок пенсії, індексацію всім е, пенсіонерам, які якби мають на це право. Зокрема, в січні буде проведена індексація, в березні та в липні. В січні двадцять четвертого року будуть перераховувати розмір пенсії тим, хто отримує мінімальну і максимальну пенсію. В січні та липні перерахують пенсію тим, хто отримує мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років із повним страховим стажем. Тобто це чоловіки, які мають тридцять п'ять років стажу, і жінки зі стажем тридцять років. І, відповідно, ще в березні двадцять четвертого року буде підвищення. Ну, в принципі, про це говорять. Як воно буде, будемо жити, будемо бачити, але, в принципі, це декларативно задекларували, що в березні також буде підвищуватись пенсія всім, чиї пенсії, відповідно, мають індексувати по плану, відповідно, з першого березня. Тому варто орієнтуватися на такі дати, на такі попередні розрахунки, і вже будемо дивитися, як це все буде відбуватися згідно тих можливостей фінансових, які будуть закладені в державному бюджеті на двадцять четвертий рік. Друзі, у мене на сьогодні все. Я всім дякую за ці запитання. Бажаю всім гарних свят, новорічні дні ці, які зараз є. Всім миру, добра і обов'язкової найшвидшої перемоги.